Коли мені було п'ятнадцять років, до мене підійшла одна важлива для мене людина і спитала, хто мій кумир?
My hero. That's who I chased. And when I was fifteen years old, I had a very important person in my life come to me and say, who's your hero?
А я відповів, я не знаю, це складне питання, дай мені декілька тижнів на подумати.
And I said, I don't know, I gotta think about that. Give me a couple of weeks. I come back to you. Later, this person comes up and says, who's your hero?
Я прийшов до нього через два тижні, і він повторив своє питання, хто твій кумир?
I said, I thought about it. You know who it is? I said, it's me in ten years.
Я відповів, що подумав і вирішив, знаєш що, мій кумир – це я через десять років.
So I turned twenty-five ten years later. That same person comes to me and goes, so are you your hero? I was like, not even close.
І через десять років, коли мені виповнилось двадцять п'ять, до мене знову підійшла ця людина і спитала, так що, тепер ти сам собі кумир?
No, no, no. Why? I said, because my hero is me at thirty-five. So see, every day, every week, every month, and every year of my life,
А я йому кажу, навіть і близько ні.
my hero is always ten years away.
Він спитав, чому так?
I'm never my hero.
Я відповів, що мій кумир – це я в тридцять п'ять.
I can attain that. I don't want to live in so I don't think that maybe somebody keep on chasing.
Так що, бачите, кожен день, кожен тиждень, місяць або рік свого життя мій кумир – це я через десять років.
So anyway, whatever those things are, whatever it is we focus on, whatever it is we to, whatever it is we chase, I attain it.
І я ніколи не стану сам собі кумиром, мені ніколи не досягнути ідеалу. Я усвідомлюю це і відношусь до цього спокійно, тому що так мені є до чого прагнути.
That I feel right all about
Так от, кожному з нас, незважаючи на те, чого саме ми бажаємо, до чого прагнемо і на кого рівняємось, я можу сказати амінь.
is this: don't half-ass whatever comes out of The thing about it, if you're going to do something, if you've chosen to do something, whatever, it's easy, hard.
Головне – доведіть діло до кінця. Це завжди буде цінним в усі часи.
If you give it your all, you don't half-ass it.
Просто порозмірковуйте над цим. Якщо ви збираєтесь щось зробити і обрали це самі, неважливо, яким шляхом ви підете, тяжчим чи простим, віддайте всього себе цій справі і доведіть її до кінця.
Win, lose, draw, get what you want, don't get what you want, whatever the outcome is, you don't half-ass it. At least you're not gonna have to wonder, what would the outcome be if what if I didn't
Виграєте ви чи програєте, будете ризикувати, отримаєте бажаного чи ні.
wondering that?
Яким би не був результат, якщо ви доведете діло до кінця, то в крайньому випадку хоча б не будете сумніватись, а як би було, якби я все не кинув, а яким би був результат?
Huh. So that's a value that stuck with me. Don't half-ass it.
Такі питання зазвичай не дають спати вночі.
I also ask myself
Життя непроста штукенція, і не намагайтесь переконати себе в протилежному.
It's not easy. Put up there. Life is not easy.
Життя несправедливе.
It is not. Don't try to make it that way.
Ніколи таким не було і не буде зараз, і не буде в майбутньому.
Life's not fair. It never was. It isn't now, and it won't ever be.
Не потрапте в пастку, дуже розповсюджену пастку вдягати на себе роль жертви.
Do not fall into the trap, the entitlement trap of feeling like you're a victim.
Ви не жертва. Поборіть це почуття в собі і забудьте про нього.
You are not. Get over it. Get on with it.
В більшості випадків отримати нагороди, які дійсно того вартують, можливо лише після того, як добряче попрацюєш.
And yes, most things are more rewarding when you break a sweat to get them.
Бачите, щастя вимагає певних зусиль.
Back. Number two.
Воно базується на результаті від цих зусиль.
<laughs> Unbelievable is a spiritual weapon.
Якщо ваша основна ціль – це щастя, ви будете часто розчаровуватись і будете нещасними більшу частину свого часу.
Should never come out of our mouth. Think about it. To say, oh, wow, what an unbelievable play.
Задоволення – це не вибір, це реакція на результат, це частина процесу.
Uh, it was an unbelievable goal, an unbelievable film, an unbelievable actor.
Задоволення від почуттів, які ми отримуємо, займаючись улюбленою справою, не дивлячись на результат.
Really? It may be spectacular, it may be phenomenal, it looks outstanding, but unbelievable.
Так що питання, яке ми маємо задавати собі, що таке успіх для нас? Що таке успіх особисто для мене?
Give others and yourself more credit.
Більше грошей – це нормально, я нічого не маю проти грошей.
It just happened. You witnessed it.
Можливо, це здоров'я сім'ї, щасливий шлюб, стати відомим чи духовно просвітленим, зробити світ кращим, ніж він був до нас.
You just did it. Believe it. What about the other side of unbelievable?
Подумайте, продовжуйте задавати собі це питання.
You know, that side when we humans underperform or act out of our best character.
Відповідь може мінятись із плином часу, це нормально. Не робіть собі послугу, Яким би не була відповідь, ніколи не ставте під загрозу те, що може поставити під загрозу вашу душу.
For instance, man Lie to suicide jet to the World Trade Center. Millions die from disease every day that we have cures. Bob the Builder swears that he's gonna have your house built by Thanksgiving, and you can't move in until Christmas the next year.
Зрозумійте, хто ви є, яким хочете стати, і ніколи не витрачайте свій час на те, що буде суперечити вам. Якби життя постійно давало нам зелене світло і не було б очікувань на жовтий колір і відмов на червоний, тоді для чого усе це взагалі потрібно?
Our best friends lie to us. We lie to ourselves all the time. Unbelievable?
Нам потрібні і червоний, і жовтий кольори.
Oh,
Так ми ростемо, так ми переходимо на наступний рівень.
that's how we nothing. We homo sapiens.
Так ми віддаємо винне плине часу і старіємо гідно.
Unbelievable. One thing you can depend on, literature about identity.
Якби ми лишились такими ж, якими були двадцять років назад, то що б ми взагалі робили з цим життям?
No.
Навіщо усе це було? Що б тоді мало сенс?
What did it all
Що б давали нам наші помилки?
show?
Якби я міг сказати щось собі п'ятнадцятирічному, я би сказав: помиляйся частіше.
Anything I would say to my fifteen-year-old self,
Що б я сказав вам? Помиляйтесь більше. Забудьте про людей на узбіччі вашого шляху, які опускають великий палець вниз, коли ви помиляєтесь, принижують вас або грублять вам.
anything I would say to you, don't fail more. Those people on the sideline that are saying thumbs down or calling you something or being snarky, they're on the sidelines for a reason.
Вони на узбіччі не без причин. Нам усім в якійсь мірі прийдеться зустрітись один на один із викликами, яких ми боїмося найбільше.
<laughs> Just as important where we are not where we are.
Підіть назустріч цим викликам, і ви або отримаєте хоробрість справитись із ними, або зрозумієте, що вони не такі вже й страшні.
The first step leads to our identity in life is usually not, I know who I am.
Будьте сміливим, наберіться хоробрості, і ви станете сміливим, станете більш підготовленим.
I know who I am. That's the first step usually. I know who I am not.
Ви будете більш поважати свої досягнення та страхи.
Process of elimination.
Адже ви не хотіли колись стати адвокатом?
But did you, did you want to be a lawyer once upon a time?
Так, я думав, це і стане справою мого життя.
That was, that's what I thought I was gonna do in life.
Я пам'ятаю, як колись мій батько, він був у нафтовому бізнесі, який обвалився у вісімдесят другому, і приблизно в той же період мій батько сказав мені: мені потрібно, щоб ти став адвокатом, аби піклуватись про мене.
Um, always had made it around the house. And uh, I remember my dad one day saying, I need you to go to school to help underneath me.
Тому я й поступив у Техаський університет, хотів стати адвокатом по кримінальним справам.
Around that period. I need you to <laughs> to take care of me.
З самого початку свого навчання, коли я майже не спав із-за ідеї про отримання бакалавра, чотири роки, аби отримати юрдиплом, вийти у двадцять вісім, а потім заробляти собі ім'я, і тобі вже тридцять, я не хотів, аби мої найкращі роки пролітали в такому дусі.
Anyway, I went to University of Texas, which I was want to be criminal defense lawyer. And then it was around my beginning of my junior year where I started to stay and love the idea of graduate, go four more years, law degree, get out, and being, make an imprint in society when I was thirty.
І я змінив свій шлях, пішов до кіношколи.
I didn't want to We often get caught up so often in short-term gains, in short-term returns, choices that give us short-term return on our own investment, us.
Ми повинні досягти короткочасні цілі із короткостроковим вибором, який дає нам швидкий результат інвестицій у себе. Ми не повинні робити вибір на користь тому, що принесе нам задоволення колись в майбутньому, або навіть не нам, а нашим дітям чи нашим онукам, правнукам.
And we don't, we're not making choices that are that are gonna buy us delayed gratification, not only long during this life, but after we're gone for our kids and their our grandkids and our great-great-grandkids.
Вся сутність в тому, аби просто отримувати задоволення в процесі праці зараз, насолоджуватись процесом, тому що оце колись там потім ніколи не настане.
Um, so it's all a process is, is, is what I'm hearing from that and what I, how I'm, how I'm choosing to take that on.
Ця думка має тримати вас в цій грі, бо коли ви досягнете цієї крапки, гра закінчиться.
It's all a process. Enjoy the process. You do not ever get there. That's the point.
Мені здається, що наші нав'язливі думки про те, що щось не так, породжують більше помилок.
That's where I got to learn to get I just I got I love my pocket.
Самий простий спосіб стати успішним – це бути вдячним.
Needed that.
Бути вдячним за все, що ви маєте, за все, що у вас вийшло, цінувати Прості речі, які ми інколи сприймаємо як належне.
Let it hard um, I got the best About the car price it goes down the next three days, the mom and dad are super happy. I got a car that I paid for and I got no hurt.
Навчіться цінувати, і успіх відповість взаємністю, несучи більше цінних речей.
And right out of that, I decided I was gonna go away to Australia to be an exchange student.
Це дуже просто і це працює. Я не кажу вам заперечувати свої помилки. Ми можемо вчитись по ним, але тільки якщо дивимось на них об'єктивно, щоб зрозуміти, в чому ми гарні, в чому ми можемо бути кращі та де зможемо досягти успіху і мати стійкість.
It was on the radar screen. And I remember writing down like something I've enjoyed trying to entertain what the definition of life. I mean, you know, you've got the,
Так, я думаю, що є дуже здоровий спосіб виростити в собі стійкість.
the arguments that
Це заставити себе вийти із зони комфорту, зустріти нові перешкоди, які можна подолати, лише використавши стійкість.
you are men and women involved in the country or treat people that you say to heroes every day, that, that you deed
Але буває і несправедливий шлях для тренування стійкості. Коли ви думаєте, що якщо справи йдуть дуже добре зараз, то так буде і все життя.
heroic. Uh, I'll say this, though, be contrary to whatever definition is, that anyone's definition is.
Ні, так не буде. Нова перешкода попереду. Щось обов'язково станеться.
Uh,
Тому не провокуйте конфлікти на своєму шляху, тому що ви маєте піклуватись про себе самі.
when I got fame and success and started a, a, a foundation that was an absolute doing very well.
Щось трапиться, хтось захворіє, вам зроблять боляче, і світ не буде про вас піклуватись. Вам потрібно буде піклуватись про себе самому.
I didn't, I chose to do that.
Не біжіть навперейми потягу, не бийтесь головою об стіну просто тому, що вам здається, що так ви нарощуєте стійкість.
And whether that's heroic, I don't think it's heroic, but what I'm leaning into is this. Some people say it's a responsibility that you have success. You, you, unbelievable.
Неймовірно – одне із моїх самих неулюблених слів.
My, my least favorite word. I think you should wipe it out of the dictionary. Why?
Мені здається, його треба стерти із словника. Чому? А що такого неймовірного в трагедії, в тріумфі, в людях, які допомагають нам або підводять нас?
What's so unbelievable about tragedy, about triumph, about people that, that, that raise us up or let us down?
Це трапляється кожен день. Ми не повинні думати, що неймовірний захід сонця, або перше кохання, або момент вищої насолоди – це щось неймовірне.
It happens every single day. We shouldn't think that the sunset or the greatest play or the greatest love of our life or the greatest moment of joy is unbelievable.
Повірте в це. Це відбувається перед вами прямо зараз, всередині вас.
Believe it. It's happening right in front of you, in you.
Ми не повинні вважати, що трагедія смерті, або землетрусу, або пандемії – це якісь неймовірні речі.
We shouldn't be like the greatest tragedy or death or earthquakes or, or natural disasters or loss is unbelievable.
Це просто частина життя.
It's part of life too. Believe it. We see it happen every day.
Повірте, це відбувається кожного дня.
So unbelievable.
Все це приголомшливе, жахаюче, виняткове.
I don't buy. Awesome, horrible, incredible.
От в це я вірю, але в неймовірне я не вірю.
I believe those.
Це і так станеться, повірте.
That's what it's But unbelievable?
Аби мати справжню свободу всередині, ми маємо нести відповідальність.
Nah. We have to be responsible for certain things for ourselves, who we are, constantly investigating and interrogating our better selves.
Відповідальність за себе, за те, кого ми кохаємо, постійно інвестуючи та переважаючи кращу версію себе.
Say, I'm gonna be a little bit better than I was tomorrow, knowing that we never land.
Казати собі, що завтра я зроблю усе краще, ніж сьогодні.
We never, we never, there's no, there's no ta-da moment.
Відчувати, що ми ніколи не зупинимось.
And that is one thing I think we all gotta focus on.
Не буде вуаля моменту.
We all are so result oriented.
І я думаю, що це дійсно те, про що ми маємо думати.
Oh, if I keep doing this, I'm gonna get to that place of pure, and it be a small ascension of evolution.
Бо ми не орієнтуємось на результат. О, якщо я буду розвиватись, я колись досягну вищої межі, але її не буде.
Yes, but there's no ta-da moment.
Ми постійно прагнемо до чогось, і якщо ми приймемо цей факт, усвідомимо його і будемо готові старанно працювати, то стане простіше.
We're always chasing, yeah. And if we can get comfortable and understand and allow it and, and, and be ready to work hard at the fact that we're all just, if we could just say we're all just achieving our way to the unachievable.
І тоді ми усі встанемо на цей шлях неосяжної межі, і це зробить нас кращими.
And that's as good as it gets.